Вітаю! Я Олег Ничипорчук, я лікар-стоматолог, дентальний імплантолог та головний лікар Центру стоматології та імплантації. Щоразу ми разом тут на нашому YouTube-каналі розбираємо цікаві зубні теми. А сьогодні ми поговоримо про те, що корисно для наших зубів. Ви дізнаєтеся про правильні звички, корисні продукти, щоденний догляд та отримаєте декілька корисних порад від стоматолога. Почнемо із щоденного раціону харчування. Що люблять їсти наші зуби? Те, що ми їмо щодня, впливає на стан наших зубів. Такі продукти, як молоко, сир, йогурт, містять кальцій і фосфор, які допомагають зміцнити емаль зубів. Далі плод яблука, морква, селера – це ті продукти, які не тільки багаті на вітаміни, але й механічно очищають зуби від нальоту, що накопичується на зубах. Не забуваємо про зелені овочі. Шпинат, броколі, зелена капуста, які ми всі так любимо, містять теж вітаміни та мінерали, які зміцнюють зуби і ясна. Також горіхи, такі як мигдаль, волоські горіхи та інші, багаті на кальцій і білки, що корисно для зубної емалі. Також не забуваємо про воду. Це важливо для підтримки загального водного балансу організму, а також важливо для того, щоб у вас вироблялося достатньо слини в ротовій порожнині. Також я рекомендую використовувати зубну пасту з вмістом фтору. Це допоможе профілактиці карієсу, а також очищенню ваших зубів від нальоту. Також не забуваємо про зубну нитку. Зубна нитка, вона допомагає вичистити ті місця, де ваша зубна щітка не вичищає. Тому не забуваємо, це must have. Також пам'ятаємо про ополіскувачі. Вони вбивають не тільки бактерії в ротовій порожнині, а також сприяють свіжому подиху з вашої ротової порожнини. Також не забуваємо відвідувати лікаря-стоматолога двічі на рік для профілактичних оглядів та професійної гігієни ваших зубів. Поради від стоматологів, що слід уникати. Перш за все, це солодощі та газовані напої. Цукор, як ми знаємо, сприяє розвитку карієсу.
Лускання зернят, точніше їхні шкарлупки, гризіння фісташок або намагання відкрити ті фісташки, які є замкнуті.
Куріння. Насправді, ми від куріння отримуємо не тільки жовті зуби, а й маємо запалення ясна.
Одна із шкідливих звичок для ваших зубів – це гризти лід, так як воно призводить до чутливості зубів та пошкодження емалі.
Жування твердих предметів. Не варто розкушувати лід, а також фісташки зубами. Це може призвести до травми вашої емалі.
Пити багато солодких газованих напоїв.
Надмірне споживання кави та чаю.
До речі, забув сказати про дерев'яні зубочистки. Їх точно не варто використовувати у вашій ротовій порожнині, оскільки вони сприяють травматизації та запаленню ваших ясен. Дякую за те, що були з нами. Сподіваюсь, наші поради допоможуть зберегти ваші зуби здоровими. А якщо у вас залишилися ваші запитання без відповіді, пишіть коментарі, ми обов'язково на них відповімо. Також не забуваємо поставити лайки, дзвіночки для того, щоб не пропустити нові відео на нашому YouTube каналі. До зустрічі!